Привіт, ком'юніті Райдер Двіж. Я рада, що вам було корисне попереднє відео, де ми розглядали, які бувають зони катання на гірськолижному курорті Драгобрат. Хто не бачив, можете повернутись, передивитись його. Ми трошки там зачепили і систему скіпасів. Я залишу посилання десь тут або знизу. Сьогодні ми поговоримо конкретно про ГК Драгобрат, це гірськолижний комплекс Драгобрат. Прошу не плутати з гірськолижним курортом Драгобрат, тому що це трошки різні речі. Гірськолижний комплекс Драгобрат був побудований найперший на курорті, тому він найперший і зайняв цю назву. По суті, це два великих підйомники і два учбових, які знаходяться в центральній зоні, в самому центрі курорту. По суті, курорт будувався навколо цієї зони і навколо сусідньої. З цієї зони легко переїжджати в дві сусідні зони катання – це Чайка та Вершина Карпат. По скіпасам тут діють для дорослих і для дітей різні скіпаси, також діють різні скіпаси на великі підйомники і на маленькі. Чому так? Тому що ви, по суті, купляєте підйоми. Наприклад, на великі основні витяги ви можете купити скіпас на один, на п'ять, на двадцять підйомів або навіть на п'ятдесят. Зараз вже відома ціна на великі, на основні витяги. Для дорослих п'ятдесят підйомів буде коштувати дві тисячі чотириста, для дітей п'ятдесят підйомів тисяча двісті. Як я вже казала у попередньому відео, ці скіпаси не іменні, їх можна перепродати у кінці відпустки. Ви просто приходите до каси, в касі перевіряєте, скільки підйомів у вас залишилось, рахуєте, скільки ви хотіли б грошей за це отримати, і перепродуєте людям, які тільки що приїхали на курорт. Їм економія, а вам повернення ваших коштів. Давайте розглянемо на фото, де ж і як кататись, тому що, здається, всього два підйомники і не так багато простору для катання, і хто приїжджає вперше, каже, там нема де. Я кажу, ви просто не знаєте, я вам буду зараз показувати. На Драгобраті трошки інша система, як на інших курортів. Тут немає чітко очерчених трас, тому ви можете їхати як вам завгодно і де вам завгодно. Головне робити це безпечно. Почнемо з першого підйомнику, це В Л тисяча. Посадкова станція у нас біля Курятні. Хто не знає, хто така Курятня, дивіться попереднє відео. Піднімає він нас наверх. Перший шлях, яким можна спускатись, просто вниз до посадкової станції. Другий шлях можна взяти трошки лівіше, якщо дивитись по фотографії, і повернутись перед закинутим кафе на трасу. Другий варіант – можна проїхати, зачепити ялинки, покататись серед ялинок. Але якщо ви їдете з нами, ми вам показуємо таку класну локацію, як кулуар. Кулуар – це таке місце, де тають сніги, сходять річки, створює таку як трубу. І в цій трубі дуже класно кататись, відчувається моральна безпека, тому що не бачиш висоти, починаєш робити там фінти, які ти не робив на схилі. Отже, де знаходиться кулуар на Курятні? Кулуар на Курятні знаходиться ось тут, він пішов, і вам, щоб в нього потрапити, треба максимально високо з'їхати, тому що якщо ви поїдете тут, у вас буде різкий перепад висот, і вам буде складно потім спуститись вниз, тому що там буде трошки такий обрив. Але якщо ви візьмете максимально вище, Вам буде простіше. Який є нюанс по кулуару на Курятні? В цьому кулуарі взимку під снігом є справжня річка. Тобто на початку сезону, коли снігом погано засипає, є ризик туди впасти, провалитися. Тому якщо погане сніжне покриття, будь ласка, туди не їдьте. Я в минулому році забула про це на початку сезону і вирішила спробувати самостійно свої сили. Мені не сподобалось, чесно кажучи. Я карабкалась дуже довго по схилу, думала, хоч би мене <laughs> не побачили мої рятівники, тому що частину з них я знаю, і думаю, я буду відгрібати більше за всіх за це все, за цю дурость. Тому, будь ласка, не їдьте туди самостійно, якщо ви ще не були на курорті, і не їдьте туди самостійно, тим паче, якщо там погане сніжне покриття. Також з цього підйомнику можна поїхати на сусідню зону катання, яка називається Чайка. Треба різати склон, це максимально їхати в сторону, не втрачаючи висоти. Тобто нам потрібно поїхати аж сюди, і місцями, ну, бордистам буде трошки складніше, потрібно буде або розігнатися, або трошки пройтись пішки, тому що там є м- такий е, плоскач, який важко подолати. В принципі, і лижникам не дуже зручно, але якщо ви не хочете йти знизу через весь курорт, то можна переїхати. Ми йдемо до другого підйомнику. Другий підйомник у нас Доппельмайер. Посадкова станція на Доппельмайер знаходиться серед готелей. Отже, де кататись до Доппельмайеру? З Доппельмайеру можна так само спуститись на посадкову станцію, спуститись на Курятню. Можна поїхати сюди вздовж, то також зачепити трошки ялинки, повернутись сюди. Тут є також маленький кулуар, але він трошки неприємний. Там багато кущів, які не засипаються снігом. Він дуже вузький. Якщо ви їдете на борді, вам буде складно перекантовуватись, якщо ви не вмієте робити це дуже швидко. Якщо ви їдете на лижах, вам складно робити повороти, тому там трошки так неприємно. Є нюанс, <laughs> коли ви починаєте спускатися зверху, з Доппельмайеру, ви спускаєтесь, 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 і іноді ви не розумієте, що ви вже трошки нижче знаходитесь, тобто ви вже знаходитесь в цьому, в цьому кулуарі, і ви не можете вже повернутися назад. Тобто вам доведеться проїхати цей кулуар. Щоб це, цей момент не прощолкати, <laughs> треба дивитись уважно, щоб завчасно ось тут проїхати спокійно і не потрапити в оці ложбинки, тому що тут багато з'їздів в цей кулуар, і цей кулуар такий досить е, густий на всілякі кущі, дерева, ялинки і так далі. В принципі, якщо ви класно катаєтесь, вам може бути цікавий. А ще можна з цього Доппельмайеру, в принципі, можна і з В Л тисяча, що з першого, що з другого підйомнику, поїхати у сусідню локацію, яка називається Вершина Карпат. В цю локацію їхати простіше, ніж На Чайку. Я використовую В Л тисяча як такий транзитний підйомник, який мені допомагає піднятися наверх і звідси вже поїхати на вершину Карпат. Тому що я дуже люблю вершину Карпат, мені подобається ця локація, і я часто так роблю. Точно так же я можу повернутися із вершини Карпат, піднявшись на підйомнику і, різавши склон трошки, поїхати на Курятню. Тобто такі дві універсальні зони, які можна, можна брати два скіпаси на ці дві зони і кататись між собою. На Чайку буде вже трошки складніше кататись, але можливо переїжджати. Якщо вас там буде чекати хтось на Чайці або на перемичці, там можна махнути туди. Якщо ви будете переїжджати на Чайку, <laughs> можна блуканути трошки, можна з'їхати не туди, тому на Чайку всі кулуари, всі переїзди, якщо це не вершина Карпат, будь ласка, з кимось. На вершину Карпат ви можете приїхати самостійно. На Чайку там вже є нюанси, там є ці річки, кулуари, там можна застрягти. Тому, будь ласка, або з нами, або з тими, хто знає. Давайте розглянемо навчальні підйомники. Перший навчальний підйомник у нас знаходиться ось тут, і спускатись можна на ньому ось так. І тут ще є таке поле квадратне, де ви можете робити, вчитись повороти, перекантовку, дивлячись, на чому ви вчитесь. До речі, я також там вчилась, це був мій найперший підйомник. Другий навчальний підйомник знаходиться паралельно В Л тисяча, і на ньому можна вчити кататись навіть тим же, хто вміє, відпрацьовувати якісь елементи, тому що він піднімає досить високо. Можна кататись як тут, як тут і сюди. Тобто ви можете повернутися або назад на посадкову станцію, або з'їхати ще нижче і зробити собі ось такий спуск, досить довгий, як для новачка. Тобто ваші ноги будуть вже такий спуск відчувати добре. А в наступному відео ми розберемо зону катання вершина Карпат. Вона відрізняється по системі скіпасів від ге ка Драгобрат. Там ви купляєте вже на підйоми юніти. Будемо більш детально говорити про це, відповідати на ваші питання. Якщо у вас залишились питання по ге ка Драгобрат, будь ласка, питайте знизу. Приєднуйтесь в наше ком'юніті, підписуйтесь на наш інстаграм, зазирніть в опис, там я залишу ссылку, це наш телеграм-чатик, де зібрана вся корисна інформація, де ми готуємо наших туристів до сезону. Туди можна приєднатись абсолютно безкоштовно. І також я буду рада вашому зворотньому зв'язку, щоб розуміти, наскільки вам ця інформація була корисна та актуальна. І до зустрічі в наступних відео.